двадцять четвертого червня в Білгород-Дністровській міській раді під головуванням секретаря міської ради Олександра Скалозуба відбулось чергове засідання виконавчого комітету на порядку денному майже двадцять питань. Погодило одностайно члени виконкому положення про систему відеоспостереження «Безпечне місто» та положення про єдину інформаційну мережу Білгород-Дністровської міської територіальної громади, що дасть можливість структурним підрозділам функціонувати злагоджено задля забезпечення правопорядку, охорони праці, законних інтересів мешканців громади. Крім того, затверджені положення стосувались дії системи централізованого оповіщення. Рішенням більшості підтримано матеріальне забезпечення дев'яти працівників комунальної сфери, які перебували у відрядженні під Покровськом.
Премірування здійснюється за рахунок субвенції обласного бюджету. Прошу підтримати дан- дану пропозицію.
Голосуємо. Хто за? Сім за.
Проєкт рішення щодо затвердження цільової програми забезпечення належних умов надання адміністративних послуг та сервісного обслуговування платників Білгород-Дністровської державної податкової інспекції Головного управління Державної податкової служби на розгляд винесло фінансове управління.
Це для того, щоб ем, інспектор, який обслуговує нашу Білгород-Дністровську громаду, мав змогу е, безпосередньо виконувати свої обов'язки.
Мова йде про покриття витрат Державної податкової служби на канцтовари, а саме надання мешканцям громади за вимогою паперових документів, що не передбачено державним бюджетом.
Держава вважає, що в органах місцевого самоврядування більше коштів, ніж в державному бюджеті. Це програма у нас, так?
Це лише програма, так. Ми гроші поки що в бюджет не закладаємо. Звернення у нас надійшло, ми вирішили, що ми маємо на це звернути увагу і е, пропонуємо вам е, розглянути такий проєкт тільки сто п'ятдесят тисяч і тільки на один рік.
Тільки сто п'ятдесят тисяч, так? Угу. Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Сім за. Дякую.
Щодо затвердження нової цільової програми «Освіта, спорт та молодіжна політика» міста Білгорода-Дністровського на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки доповідала начальник управління Олена Принц.
Ми зробили програму одну, в яку включили і освіту, і спорт, і молодіжну політику. Отже, до цього у нас були розроблені програми, дві програми для управління освіти. Це була окрема по освіті і окрема спорт і молодіжна політика. Ми їх завершили, звітування у нас відбулося і підготували нову.
Підтримав таку ініціативу і запропонував іншим членам виконкому Ігор Величко.
Все, що стосується освіти, спорту, молоді, воно було в одній програмі і звітувати саме за одну програму, а не розбивати е, суми по іншим і потім все збирати до єдиного.
Програма підтримана. Під час засідання підтримано результати про роботу комунального підприємства «Автотранссервіс» та виконання фінансового плану за дві тисячі двадцять четвертий рік та затверджено фінансовий план на поточний. Традиційно, беручи до уваги звернення від аграріїв, які вирощують бахчу, департамент економіки влітку виносить на розгляд виконкому рішення про організацію сезонного ярмарку з закріпленням переліку місць торгівлі.
Визначаємо комунальне підприємство «Акерман Турінвест» розпорядником. Ярмарка відбувається у період з першого нуль сьомого двадцять п'ятого по п'ятнадцяте десяте двадцять п'ятого року.
Цим рішенням передбачено двадцять три точки продажу як в центрі міста, так і по мікрорайонам, де обов'язково передбачено утримання та прибирання цих територій комунальним підприємством «Автотранссервіс».
Це буде баштанна, тобто будуть відходи, і тому ми пропонуємо, що кожен підприємець заключив договір на утилізацію побутових відходів.
Схвалили члени виконкому проект рішення міської ради про затвердження комплексної міської цільової програми «Розвиток та фінансова підтримка закладів охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради на дві тисячі двадцять третій – двадцять сьомий роки в новій редакції.
Передбачається фінансування е, ремонтних робіт приймального відділення міської багатопрофільної лікарні на чотириста тисяч гривень і е, на коригування проєктно-кошторисної документації е, та експертизи по об'єкту капітальний ремонт та запровадження енергоефективних заходів будівлі літери А один акушерсько-гінекологічного відділення міської багатопрофільної лікарні е, фінансування на вісімдесят тисяч гривень.
Також затверджено звіт за результатами визначення потреб населення громади у соціальних послугах.
В місті діють дві установи, які надають такі соціальні послуги. Це наш територіальний центр та центр соціальних служб. Аналітичний огляд даних показників виявив, що дванадцять базових соціальних послуг вже надаються в нашій громаді.
Всі питання порядку денного розглянуто і одностайно підтримано членами виконкому. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.